Вітаю вас, любі, на моєму каналі про вінтаж українською. Сьогодні у мене для вас третя, четверта вже частина розпаковки великого лоту з вінтажними і не дуже вінтажними прикрасами. Цей пакет такий величенький, але тут не так багато прикрас, тут достатньо великі прикраси. Зараз ми з вами роздивимось, що тут є. Так, розпочну з отакого намиста. Я бачила, що в коробці вже повисипалися оці намистинки, рисинки. Бачите, вони сипляться. Сипляться. Таке сплетений лоріат довгенький, пластикові намистинки в прекрасному стані, досить приємна прикраса. Думаю, що вона саморобна. Ось така, і, думаю, не дуже вінтажна. Треба її полагодити, зібрати всі намистинки, які повисипалися, але тим не менше, ще одна саморобна прикраса, таке довге намисто без застібки з такою китицею. Бачите, тут оплетені більш крупніші намистинки, більш меншими. Бісер пластиковий, все пластикове, і тому воно не дуже важке. Воно без застібки одягається через голову. Думаю, що на два оберти буде таке намисто. Зараз я його дістану, щоб до нього не чіплялося інше. От таке намисто багаторядне з різних намистин. Оці гарні такі морквяні грановані намистини. Бачите, вони переливаються на світлі, відблискують. Такі металеві вставочки. Це таке нагадує мені якісь індіанські мотиви. Прикраси в стилі корінних народів Америки. Такі чилійські, аргентинські. Цікаве. Але цінності невеликої, тому не зупинятимусь на ньому. Наступне намисто ось така павутинка з бірюзових намистинок і таких кавових гарних, продовгувастих. Так вона виглядатиме на шийці. Досить, досить приємна, гарна прикраса. Вона важкенька.
Таке цікаве намисто. Так, ще з крупного. Тут багато є, вже попадалися мені в цьому лоті, в попередніх частинах, ось такі браслетики. Браслетики важкенькі, срібного кольору намистини, ці металеві, і такі баранчики до них: червоний, синій, білий, синій знов і помаранчевий такий. Цікаві браслети, вони на резинці, важкі, повторюсь, важкенькі, але я думаю, що сучасні, нічого вінтажного в них немає. Так, ще одна поробка. Є застібка. Думала відразу, що нема застібки. Отаке намисто, скляні, Аврора Бореаліс покриття, металеві, але воно зібрано досить плотно і, бачите, воно не тримає форму, як має тримати. І ось так воно, отак якось воно ламається. І немає тут досить важкої підвісочки, щоб воно відтягувалось. Ну, таке. Це треба розбирати на намистини і на бісер. Таке важкеньке трошки. Ще одна цікава поробочка на магніті. Магніт вже втратив покриття, бачите, але тримається поки добре один за одного частинки. І також якась саморобний браслетик. Але зараз ми з вами ближче роздивимось, тому що це перлинки натуральні. І їх тут досить-досить багато. Можна розібрати і зібрати через вузлик навіть, думаю, чокер можна буде з них зібрати. Такі матеріали для творчості. Тут їх в одному витку 3, раз, 2, 3, 6, 9, 12, 18, 20, ну, біля 20 штук. Гарні крупні перлинки, вони овальної форми, але дирочка, бачите, збоку. Не вздовж, а впоперек дирочка. Але, тим не менше, знахідка приємна. Хоч і в такому виконанні вона не дуже мені подобається.
От такий браслет, якийсь занадто довгий, як на руку. Чи, можливо, тут задумувалось оцей вузлик, що він буде слайдером, але він щось затягнувся. І ось такі скляні намистинки круглі. І якась у них там всередині є огранка, якісь вони непрості, на краплини схожі. І за рахунок того, що вони прозорі, оця червона ниточка видна, і вони схожі на краплинки. Цікавий матеріал для якихось переробок. Так, сердечко. Багато янголяток і сердечок у цьому лоті. Ось іще одне з гіліжированим сердечком червоного такого кольору. Досить велике сердечко, в чудовому стані. Застібка схожа на Avon. Зараз я відкрию. Ні, застібка не маркована, на жаль. Думаю, що сердечко не вінтажне, але достатньо цікаве. Так, далі. Це вінтажна роза, вінтажний букетик сріблястого тону. Такі сіточки. Із сіточок зроблені пелюстки цієї троянди. Так виглядає ззаду. Маркування відсутнє, але брошечка ціла, і це не може не радувати. Ще браслетик. Браслетик з гранованих чорних намистин. Пластик. Якісь тут щось було. В попередній розпаковці була китиця, я вам, мабуть, не показувала. Була китиця така зі шкіряного шнура. Можливо, вона тут була, ця китиця. Це типу чоток, але зібрано на резинку як браслет. Таке. Така підвіска імітація мінерала. Імітація мінерала, вона легенька, це пластик, просто пофарбований. Ланцюжок змійка. Ланцюжок, до речі, в прекрасному стані. От такий відвісик тут є.
Нічого особливого, але ланцюжок ціленький, і це не може не радувати. Ланцюжок можна приспособити до інших якихось прикрас. Так. Важкелезне, величезне ланцюг такого великого крупного плетення, поєднання сріблястого і золотого. Ось такий ланцюг в чудовому стані, величезний, важкелезний, можливо, навіть в два ряди, ні, в два ряди не ляже. Думаю, що сантиметрів тут 60, але він ну дуже важкий. Не знаю, навіщо вони таке роблять, кому це таке подобається. Ну, сподіваюся, що господиню свою знайде, тому що ціленьке, ніяких пошкоджень на ньому немає, думаю, його не носили. Гарнесенький чокер зі скляних намистинок, дрібненьких таких, чорних, гранованих. І тут є маркування, це 1928. Зараз спробую зловити. Бачите, да? Навіть не треба приближати. Це 1928. Чокер коротенький, зовсім маленький, бачите. Ну, подовжувальний ланцюжок, думаю, з метрів 40 буде, якраз під шийку. Таке тут є. І ще одна новорічна прикраса. Зараз трошки розплутаю. О, таке оленятко з шарфиком, у сріблястому тоні, легусіньке, думаю, сучасне. Ланцюжок в доброму стані. Все з ним прекрасно. Це не може не радувати. Сподіваюся, що буде комусь подаруночок на новорічні свята. Так, ще одна підвіска, знову серце з кристалами. Таке серце з кристалами з одного боку і такий рельєфний малюнок з іншого боку. В срібному тоні знову ланцюжок змійка. Подовжувальний ланцюжок такий крупний. І тут є маркування літера B.
З одного і з другого боку. Що б це означало, не знаю. Можливо, хтось з вас стикався з таким маркуванням. От така літера B з чорнінням. В такому не ідеальному стані. Можливо, треба помити, почистити, і воно трошечки ще засяє. Але потемніння є на ланцюжку і на самій підвісочці. Підвісочка гарна, важкенька, сам ланцюжок також важкенький. Така пара браслетів. Це взагалі не знаю на кого. Це буде в мене, мабуть, лежать до пенсії. Манюсіньке, покрито блискітками зверху. Пластиковий браслет чорного кольору, досить непоганої якості пластик, нема тут потертостей, але є сліди пайки. Досить великий, грязненький, в пилюці. Треба помити і, можливо, комусь згодиться. Так, такий браслет срібного тону, досить схожий на срібло, з крупними рожевими кристалами. Втрату я вже бачила, і ви бачили, ось є втрата кристала. І тут є надпис. Він на магніті, бачите, так відкривається. Такою пружинкою він зроблений. Є надписи. Зараз спробуємо роздивитися. Браслет написано & Co. Не знаю, що це за компанія така. Мені така назва трапляється вперше. Прикольно, що оці піни, вони, бачите, спаяні між собою, але вони рухаються, вони на щось одягнуті, на якусь пружиночу, на якусь основу, котра пружинить, тому що вони, бачите, рухаються, рухливі ці елементи. Цікавий браслет, він непогано буде виглядати на руці. Ось так. Сподіваюсь, що кристалик знайдеться. І я зможу, але він маленький, бачите, порівнюючи з моєю рукою, він маленький, на мені він не сходиться. Сантиметрів, напевно, 14-15. Так, вже прям злітає все. Зібрано, дивіться, зібрано на тросик.
Ну, тросик — це не найкраща ідея. У мене є прикраса, здається, від Нап'є. Вона вінтажна, там такі продовгуваті рисоподібні такі елементи, але вони зібрані на тросик і вони абсолютно не тримають форму. Я колись, можливо, вам покажу. Така невдала досить ідея, але прикраса ціла, прикраса вінтажна, але виглядає в якомусь такому вигляді, ну, досить, досить неприємному. Не хочеться його ні носити, ні продавати, не знаю. Хочу, все, я думаю, що я з нього щось можу зробити. Спробую. Була в мене ідея перебрати його і на нитку, але воно там такі важкі, тяжкі ланки, що навіть не знаю. Дивіться, пара браслетів рожевого кольору. Тут є перламутр тонований і надпис є 5, мабуть, 5 доларів коштували. Це схожий на попередні ті з металевими намистинами, але такого рожевого кольору приємного, такого кольору Барбі. Воно важке, думаю, що за рахунок оцих вставок і тут з цих мушельок, частинок мушель, воно за рахунок того і важкеньке.
Але
Але пара така симпатична. Так, дивіться, що ще є на магніті. Десь мені треба був магніт, якийсь браслет, можливо, я його, щось він не дуже попадає, бачите. Так. Такі дротики золотого тону. Ну, пухнасте таке цікаве. Можливо, навіть якийсь мінерал прозорий, але не знаю, можливо, скельця. Але якоїсь форми вони не однакової, тому думаю, що все ж таки крихта якогось каміння. Такі песики цікаві. Зараз вам ближче покажу. Дивіться, які милі песики. Не пластикові, які вони чудернацькі. Я спершу глянула, думала, що це якісь черепа, а потім ближче дивлюся, а це ж все-таки песики. Такі смішненькі, да?
Пластиковий браслетик легенький, дуже легенький, дуже милий. Ще тут є отакий браслет, це скло важке, застібка тогл, також чиясь поробка, досить цікаві намистини оці скляні. Але ж, повторюсь, цінності невеликої, хоч і ручна робота. Так, тут є пара сережок тиснених в золотому тоні з перлинкою по центру. Щось мені здається, в мене вже таке було. Зараз ближче. Такі гарнесенькі сережечки. Тиснений метал, маркування відсутні на них. Думаю, що вони не дуже вінтажні, але дуже-дуже милі. Гарні легенькі сережечки. Тут, до речі, не дуже багато бачу є сережок. Так, тут вже залишилось найголовніше. От така кліпса. От така кліпса з перлинами. На жаль, одна, не пам'ятаю, чи було щось подібне в першій, другій розпаковці. TJG. Є маркування на ній. На ній є маркування ось TJG. Застібка як у мене, бачите, але вона чомусь не тримається. Дуже-дуже жалко, тому що кліпсочка гарна, в чудовому стані. Можливо, розберу на перлинки. Тут дивіться, які градуйовані перлинки гарні. Можливо, стануть мені в нагоді десь. Так, ну і переходимо вже до більш крупного і більш цікавого. Отака каблучка з фльор-де-ліс, з кристаликами в непоганому стані. В каблучках маркування дуже важко можна розгледіти. Тут маркування відсутні, але гарненька, маленького розміру, можливо, десь на 15 розмір. В срібному тоні все з нею прекрасно. Зацікавила мене на фотографії ось ця брошка. Я її бачила краєчком. Срібляста, з глянцевим декором, а вся брошка брашована. Вона досить велика, бачите, на півдолоні, важкенька. І це виправдало мої очікування, тому що це тріфарі. Гарна, в чудовому стані.
Пір'їнка. Величенька, прикольна, дуже гарна. Мені подобається. Немає ніяких, я не бачу на ній пошкоджень. Все з нею добре. Але це трифарі не досить раннє, це, думаю, що пізні видання, пізні трифарі, можливо, навіть 80-х років. Ще мене зацікавила ось ця брошка. Я була впевнена, що це трифарі, тому що по стилістиці і по кольору металу, але ця брошка без маркувань. Вона не маркована, але дуже-дуже схожа на трифарі. Емалі глянцеві такі, бачите, в чудовому стані. Такий завиточок прекрасний. Так, ще моє око впало на оцю прикрасу. Це скло дуже схоже на бурштин. Прикраса, думаю, вінтажненька. Тут такі в такому вікторіанському стилі. Також немає маркувань. Колір античного золота, такого зістареного, мікроперлиночки. Гарна, також гарна прикраса. Така цікава, зацікавила мене. Ще тут є отакий локет. Щось таке в мене вже було. Сподіваюсь, там немає людей. О, слава Богу, немає людей. Я не дуже люблю, коли тут хтось є. І мені не дуже приємно їх звідти виковирювати, але що поробиш? І давати прикрасі друге життя. Все з ним добре. Це пластик, друк на пластику і тиснений орнамент. Легенький, ланцюжок в чудовому стані. Я думаю, що прикраса сучасна, але імітує вінтаж. Так, сюди до останніх знахідок. Так, ще така красуня тут є. Це компанія JJ, як ви вже здогадалися. Щось у неї з обличчям трапилось. Щось трошки вам ближче покажу.
Бачите, щось у неї з обличчям, хтось їй штурхав носика. Вона така величенька, це п'ютер, це сплав олова, олов'яний такий сплав. Тут є біленькі, бачите, вставочки. Не знаю, чи це емалі, чи щось, ну, щось таке, типу якісь краплинки. Досить-досить цікава, гарна, величенька. Вона, звичайно, маркована, 88-й рік. Прекрасно, дуже люблю, коли виробник пише рік видання. Іноді це і я бачу в прикрасах Avon, але досить-досить рідко. Гарна, гарна така брошка. Дівчина весна або медуза горгона, як ви це бачите? Мені більше здається, що вона така приємна з квітами, не горгона. Така дівчинка. Так, тут ще є дві прикраси. Такий слоник десь був підвішений. Це кістка. Гарний такий, примітивна різка, але деталі пропрацьовані досить, досить цікаво. Гарненький також. Одна сережка, в попередній розпаковці була друга. Тут щось не так із застібкою з цією, її треба замінити. Ну, таке. І наостанок я вам приготувала солоденьке. Ось такий янгол. Такий гарний, гарний янгол. Це також JJ, Джонет Джеверлі. Цей янгол досить-досить цікавий. Дивіться, у неї червоненькі очки. Це дівчинка однозначно, в чудовому стані вона. Зараз спробую застібку. З застібкою все добре. Така мила, мила, мила брошечка. От такі прикраси гарні, навіть не буду віддаляти. Сфокусую на цих прикрасах, на оцих прекрасностях. Дякую вам, що дивилися. На силу ми розпакували, на силу я, вірніше, розпакувала цю величезну посилку. Дякую, що були всі ці 4 серії зі мною. Будьте красиві, будьте щасливі. До нових зустрічей. У мене вже є кілька посилочок, які потребують розпаковки. Тож побачимось.